Home point updated. Check map to confirm.
Розвідку робимо, дивимось. Ми привикли казати переднього краю. Вспоминаю, як я заїхала в Серебрянський ліс і свого першого підара знайшла. Радості було скільки.
Операторка дронів Анна з позивним «Лава» кружляє мавіком над однією з лісосмуг Донецької області. Каже, своїм безпілотникам любить давати імена.
Я одного штурм назвала, це коли штурм був, дали мені честь назвати його, а це Баунті назвала.
Анна служить у 119-й окремій бригаді Сил тероборони. Наразі їй 22. До лав ЗСУ долучилася торік у вересні.
Мені подобалась форма, коротше, оце все. А тоді почалась війна. Я не могла ніяк піти, бо в мене була маленька дитина, в мене є дитина. Тоді був певний період такий переломний. Я така думаю, блін, ну якщо не зараз, то вже тоді не піду. Коротше, якось воно так спонтанно все рішилось і <laughs> підписала контракт.
Каже, такий вибір зробила в тому числі завдяки батькам.
Вони перші, хто підтримав мене з тим, що я сказала, що хочу піти в армію. З іншої сторони, просто якби вони не згодились сидіти з малим, ну, я б не пішла, бо мені ні на кого було б залишити. А так я в батьках впевнена.
Свій позивний, ділиться Лава, отримала у навчальному центрі. Вже там зрозуміла, що хоче керувати безпілотниками.
Мені з бумажками точно ні. Ну, мені подобалося це все. Спочатку стріляти подобалось, а тоді інструктор у нас був Джокер. Він дав політати один раз, політати на Мавіку. От, і мені прям так зайшло, і все. І от з того моменту прям, коротше, моє. <laughs> Не жалію. Бо я не уявляю, якби я зараз з бумажками сиділа, то... До того, як я почала літати, я думала, це дуже просто. На самом деле це не так просто. Там. Це треба, по-перше, це має бути велике бажання літати. Якщо в тебе немає бажання, ну тебе не научать. Ну от ніяк. Зараз пташки в небі – це дуже важливо. Без них просто ніяк, це очі. От якщо піхота стоїть, вона може там побачити перед собою, скільки там метрів, то з неба ти побачиш ж набагато більше.
Нині Анна перебуває на третій бойовій ротації в складі взводу БпЛА з назвою «Волоцюги».
Такий довгий період, то це отут в Серебрянському лісі я працюю вже повноцінно, як пілот. Уже. Мені більше там подобається розвідувати, коригувати, оце таке мені більше подобається. Але скиди теж класна тема.
Я бачу підара, все, в мене азарт. Це не люди. Ну, нема, мені їх не жалко взагалі. Може одного підара і затрьохсотила, чи двох, десь так. Бліндаж один на мені спалений.
За словами Лави, на позиціях вона може перебувати понад тиждень. За цей час навчилася дбати про гігієну та зовнішній вигляд за тих умов. Каже, завжди бере з собою фен, щоб і зачіску можна було зробити, і дрон підсушити після негоди.
Навіть якщо я на війні, ну, блін, я все рівно дівчинка, хоч типа в армії гендерна рівність має бути, але якщо в мене навіть оце, ну, ми виходимо на помивку, в мене є час, ну, чого б його не потратити там. Я навіть на позицію заїжджаю, ну, там, можу накрутитися, ну, мені... А тоді вже як бомжик. <laughs> Тоді вже, ну, не до того якось.
Про жінок, які воюють, Лава відгукується так.
Пишаюсь дівчатами, які йдуть взагалі в армію. А якщо вони ще й виконують на передньому краї, ну, завдання, наприклад, от вони пілоти, блін, ну це круто. Ну так буває, що в жінок, можна сказати, є яйця, ну а в когось немає. Я не кажу, що там я супер, супер якийсь воїн. Ну, але я стараюсь хоч щось. Я просто не хочу, щоб мій син жив у війні. Я хочу, ну, зробити хоч якийсь малесенький вклад в нашу перемогу. Якщо є можливість мені зробити цей вклад, ну, щоб моя дитина не була у війні, то краще я, ніж він.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.